Творче об'єднання «На, читай». МарКо Кейк.
Три зелені.
Читає Надія Крапка.
Три зелені тварини. Я сестра і собака. Три зелені надії. Відпочинь в холодку, та в собаки ні віри, ні терпіння, ні міри. І собака лягає під коріння бузку. Три зелені рослини. Я бузочок і мама. Три зелені надії, що не вічна сльота, та бузочку судилось прорости біля храму і зламати на трійцю, і внесли у врата. Всі заходьте до храму, і рослини, і звірі, і птахи, і комахи. Вас ніхто не жене, ні сестра, ні собака. Не прийшли, не молили, тільки мама впізнала в жовтій свічці мене.
Творче об'єднання «На, читай».
МарКо Кейк. Три зелені.
Читала Надія Крапка.